Вітаю, друзі! Інфоциганщина. В Україну валом валять різного роду персонажі, які не мають вже впливу або й ніколи не мали жодного впливу на світову політику чи на політику взагалі на Україну, але їх продають. Їх продають нашому піплу, нашим людям, люди хавають. Е- Політики на цьому чи олігархи створюють собі імідж. Так і живемо в іншій реальності, зовсім відірваній від світу. От буквально днями, позавчора, в Одесу приїхав Борис Джонсон. Такий піар, така, така подія, фото. Олексій Гончаренко, народний депутат, поруч з ним. Е, учні Гончаренко центру поруч з ним. Це такий проект у Олексія. Е, по Одесі фоткаються. А ніхто не задумувався, що це проплачена піар-акція. Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Британії, має багато дітей, багато потреб фінансових. І спонсори, які підтримують Гончаренко центри, підтримують Олексія, запросили Бориса Джонсона. Чи є в цьому щось погане? Ні, немає. Е, але я хочу, щоб ви просто знали, що це не порив душі, а це за бабло. Ну, в мене, наприклад, я б там не аплодував би, не бігав би за Джонсоном, не пісяв би кипятком. Я б спробував взяти в нього правдиве інтерв'ю і поставити йому ряд дуже правдивих питань. Яких ви запитаєте? Скажу, ну, наприклад, в двадцять другому році, що ви привезли Зеленському в червоній папочці, після чого він відмовився підписувати стамбульські мирні угоди? Який компромат там був? Що там знаходилось в цій червоній папочці? І зараз можна, хто загуглить і подивиться відео того візиту, побачить, як Джонсон бережливо її тримає і не хотів, аби кому в руки її давати. Явно папочка, течка була непроста.
Я б запитав би у Джонсона, в чиїх інтересах Україна воює з двадцять другого року, відмовившись за його вказівкою Зеленському підписувати мирні угоди стамбульські. Які здобутки за цей час України? Мільйон загиблих. Чи відчуває він за це відповідальність Джонсон? Втрачені території, розбита в хлам економіка, промисловість. Чи відчуває він за це відповідальність? Звичайно, він іноземний політик, і то колишній, який приїжджає за копійку когось попіарити, не тільки, до речі, Гончаренка, і йому байдуже на все це. Він тоді виконував волю британського, будемо казати, британських еліт, які виступали і виступають за продовження війни. Бо це в їхніх інтересах, вони вважають, що Україна, воюючи з Росією, ослаблює Російську Федерацію, а Британія на цьому отримує якісь свої дивіденди. Ну, в тому числі на нафті, яку російську купують індійські компанії підконтрольні бритам і спекулюють потім бензином. Ну, але е, не до одного Олексія Гончаренка приїхав Борис Джонсон, і не один Борис Джонсон. Після Бориса Джонсона колишній французький прем'єр завітав також в Одесу, також до Гончаренка, до Гончаренка центрів. Зразу видно, хтось вкладається. А Борис Джонсон і такі, як він, інші інфоцигани з колишніх, були запрошені також не безкоштовно, а за бабки на саміт ЄС до Віктора Пінчука «Ялтинська стратегія». Там було цілий ряд політиків колишніх. І всі за бабки, інфоцигани. Їздять заробляти. Взагалі цей форум дуже цікава історія. Я е, хотів би закцентувати на двох аспектах цього форуму вашу увагу. Перше, відкриваючи форум, єврей Віктор Пінчук зрівняв єврея Володимира Зеленського з Богданом Хмельницьким. Як вірно написав Кость Бондаренко, політолог, ну, або він не знає історії, або е, якогось іншого Хмельницького мав на увазі. Е, Для розуміння вашого, е, євреї, ті, які ортодокси, відмовляються і від ордена Хмельницького, і навіть п'ять е, гривень, де портрет Хмельницького, в руки не беруть. Бо вважають його, а в книгах для репатріантів з колишнього Радянського Союзу після Гітлера на другому місці ворог єврейського народу Богдан Зиновій Хмельницький. Тому порівняння якесь у єврея Пінчука, єврея е- Зеленського з Хмельницьким, якесь воно дивне, як на мене. Там досить. Ну, він ще порівняв Зеленського з Іваном Мазепою. І тут теж таке питання, я так думаю, почекайте. Мазепа відбудував Україну з руїни. От, ну, є прислів'я, від Богдана до Івана не було гетьмана, тобто від Хмельницького до Мазепи. Мазепа відбудував Україну, всі е, будівлі в стилі бароко, козацького бароко в Києві, в інших містах, це все часи Мазепи, а часто його коштом. Його коштом було збудовано Успенський собор Києво-Печерської лаври, дзвіниця Софії Київської, Мгарський Спасо-Преображенський монастир в мене на батьківщині в нинішньому вигляді. І так далі, і так далі, і так далі. Ну, Зеленський кинув в руїну Україну, а Мазепа піднімав з руїни. Е, ну і е, також порівняння після програної Полтавської битви Мазепа е, помер у вигнанні. Може, Пінчук це Зеленському бажа, не знаю. Е, і порівняння ще він порівняв е, Зеленського з Грушевським. Ну, я вважаю Грушевського великим інтелігентом, недолугим політиком, на жаль, але першокласним вченим, істориком, літературознавцем і так далі. Його праці просто шикарні, вони величезні. З ними можна дискутувати, але по глибині дослідження української історії, історії української літератури вони не перевершені. Де Грушевський, де Зеленський? Чи може до праць Грушевського слід прирівняти «Свати» чи «Слугу народу»? Серіали я маю на увазі. Дурнувате порівняння. Крім цього, дивіться, цей форум Пінчука, він же ж абсолютно лівацький. Він абсолютно м- Ну, не, його не можна навіть зрівнювати там не, ну, не з чим. Він абсолютно ціленаправлений ідеологічний, він глобалістичний, він повністю в цих наративах. Але туди повиходили в ефір і праві політики, і військові, і волонтери, ті, хто підтримують, не підтримують, все на кучу, все змішались коні, люди, все. Найголовніше, форум називався «Після закінчення війни», але про закінчення війни не йшлось. Йшлось про те, як ми її будемо продовжувати. Про мир? Ні. Про війну. І це є програмовим для Пінчука, його друзів старших Соросів і для всієї цієї ліволіберальної неотро-, неотроцькістської двіжухи. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.